Він втратив останні залишки мужності. Він більше не вірив у свої сили. Його флот був розгромлений, армія перейшла на бік противника. Останньою краплею стала звістка про смерть тої, котру він обожнював. Він крикнув: «Що ти зволікаєш, Антоніє? Адже доля забрала у тебе останній і єдиний привід цінувати життя». Немолодий, стомлений, той, хто прагнув лише кохання та спокою. Великий полководець та любитель насолод Марк Антоній кинувся на меч. Марк Антоній був однією з найбільш впливових, неординарних та яскравих особистостей в римській історії. Доля щедро нагородила його сміливістю, красою, поклонінням та коханням найпрекрасніших жінок. Здавалося, йому судилося стати великим правителем Риму. Марк Антоній, син багатих аристократів, ще в юності відрізнявся шаленим пияцтвом, нестримним бажанням витрачати гроші та любов'ю до вуличних бійок. До 24 років він заборгував величезну суму і, рятуючись від кредиторів, втік у Грецію. Тут на відстані від зваб великого міста неочікувано виявилися інші боки його неординарної натури. Під час військових походів у Сирію, Єгипет, Палестину він показав себе безстрашним воїном та талановитим полководцем. Марка помітив сам великий Юлій Цезар. Вони стали соратниками та друзями. Саме Антоній приніс Цезарю звістку про те, що Сенат хоче його скинути. Дізнавшись про це, Цезар перейшов Рубікон і повів свої війська на Рим. Разом із Цезарем Марк опинився на вершині влади. Але поки Цезар вів бої на далеких кордонах імперії, його соратник жив у розкошах. Він розташувався у конфіскованому у Помпеях палаці. Одного разу він приїхав у Сенат на бойовій колісниці, яка була запряжена левами. 5 березня 44 року до нашої ери Цезар був зрадницьки вбитий. Антоній промовив над його бездиханним тілом палку промову та, за словами Плутарха, розгорнув перед народом скривавлену тогу диктатора. Розлючений натовп кинувся до будинків вбивць, палаючи жагою помсти. А Марк Антоній, скориставшись безладдям, спробував присвоїти величезний спадок Цезаря, який за законом належав Октавіану.
Юний Октавіан зміг не лише відстояти свій спадок, але й увійти у склад тріумвірату, розділивши владу над імперією з Антонієм та Лепідом. Серед великої кількості ворогів Антонія був і знаменитий римський оратор Цицерон. Полум'яними філіппіками він переконав сенат скинути Марка Антонія, який своєю поведінкою ганьбив звання римського громадянина. Але той розгромив послані проти нього війська та наказав відсікти Цицерону голову та праву руку, якою оратор писав свої звинувачувальні промови. Коли у 42-му році до нашої ери Антоній прибув в Єгипет для збору контрибуції, він викликав до себе Клеопатру. Але цариця не прийшла на його виклик і запросила Антонія до себе в палац. Пригощання було розкішним, а Клеопатра просто неперевершеною. Причарований полководець попрямував за царицею в Олександрію. Там безкінечні забави настільки відволікли його від справ, що тільки звістка про вторгнення парфян та безлад у Римі примусили його оговтатися. Парфяни були переможені, конфлікт у столиці залагоджений. Але спогади про Клеопатру не давали спокою закоханому Антонію. Він демонстративно розійшовся із дружиною Октавією, повернувся до Єгипту і знову поринув у шалені задоволення, кидаючи цілі царства до ніг звабливої єгипетської цариці. У цей час Октавіан захопив владу у Римі і скористався відсутністю Антонія. Він налаштував проти нього римлян. Конфлікту між Октавіаном та Антонієм було не уникнути. Результат давнього протистояння вирішився у 31 році до нашої ери у морській битві при Акціумі. Поразка Антонія була ганебною. Флот Клеопатри, який також брав участь у битві, раптово покинув поле битви. Антоній попрямував за Клеопатрою, а сухопутні війська, які залишилися без полководця, здалися переможцю. Антоній повернувся до Єгипту і спробував забути про поразку в обіймах єгипетської цариці. Але війська Октавіана були вже біля стін Олександрії. Коли Клеопатра надіслала Марку Антонію неправдиву звістку про свою смерть, він у відчаї кинувся на меч. Він помер на руках своєї коханої, якій судилося пережити його всього на декілька днів.
Так безславно загинув той, хто вважав себе найзнаменитішою людиною на світі, володів найбільшою в світі могутністю і навіть програв свою справу без слави. Історія ж винесла йому більш суворий вирок. Марк Антоній, неперевершений оратор та могутній правитель, був людиною, позбавленою твердої волі і рабом своїх пристрастей.